Отже, дітки, розпочинаємо математичні фокуси. Приготуйте, будь ласка, листочок бумаги, е, приготуйте олівець або ручку, і я дозволяю під час е, проходження фокусів користуватися калькуляторами. Отже, фокус номер один. Загадайте будь-яке число від одного до ста. Запишіть його собі на листочку. Помножте це число на два. Помножили? Запишіть його. Додайте до отриманого добутку вісім. До отриманого числа додайте вісім. Так. Наступний крок. Розділіть отриману суму на два. Розділіть на два. Так. Відніміть число, яке ви загадали. Відняли? А зараз увага! Я відгадаю, яке число ви отримали. Готові? Ви отримали число чотири. Правильно? От такий фокус.